Завдання на проєктування гри "Полювання жука". Необхідно засобами Scratch створити наступну гру. В грі бере участь два спрайти: спрайт жук і спрайт мошка. Коли ми натискаємо прапорець, вони починають літати від лівої межі до правої і назад. Жуком можна керувати за допомогою клавіш стрілочок. Я піднімаю вгору, можна вліво-вправо його змінювати напрям. Коли жук зустрічається з мошкою, він каже "ням-ням" і збільшується в розмірі на 10 одиниць. Коли його розмір стане більше 50 одиниць, він повинен буде сказати, що все наївся, опуститися вниз і оголосити кінець гри. Ось, все наївся, каже, опускається вниз до коричневого кольору і каже "кінець гри". 5 секунд каже "кінець гри", і через 5 секунд гра зупиняється. Ось такий проєкт необхідно створити.